Говориться, ще з древніх часів без жертви немає перемоги. Два види ведуть війну. Один з плоті, другий з металу. Оптимус Прайм покинув нас. Сто мільярдів трильйонів планет у всесвіті. Врешті ти захочеш дізнатись, чому вони весь час повертаються.
Я лишусь. Я воюватиму.
Тепер два світи зіткнулися.
Нам уже кінець. Ми не здаємось, ясно?
Та лиш один ціліє.
О, господи.
Пробач мені.
Трансформери. Останній лицар. З 22 червня у кіно у 3D.